Почуття провини і як з ним впоратись. Вітаю усіх, я Марина Романенко, ви на моєму каналі Romanenko Be Happy U A. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, тисніть, будь ласка, на дзвіночок для того, щоб отримати повідомлення, що нові цікаві відео вже вийшли на моєму каналі. І так, почуття провини. Як воно з'являється і як з ним впоратися? Що таке почуття провини? Це жахливе відчуття, яке може нас переслідувати інколи роками. Це як біль такий внутрішній і неймовірний жаль, що нам не дається щось зробити, або ми щось зробили не так і відчуваємо, що нам болить, навіть якщо вже сплило досить багато часу. Наприклад, у нас є діти, і ми воліли б більше приділяти їм уваги, але зайняті, працюємо, виходить менше приділяти їм уваги. І ми картаємо себе за те, що ми любимо своїх дітей, але ми недостатньо хороші батьки. Або сталася якась ситуація багато років тому, і ми думаємо, от якби в той момент я вчинив чи вчинила якось інакше, ситуація розклалася б інакше, і все зараз би теж було інакше. І ми відчуваємо почуття провини за те, що нас або не було в цей момент з людьми, або в тій ситуації, або якось ми вчинили не так, як ми вважаємо за потрібне. Тож, ми можемо зробити висновок, що почуття провини виникає, коли у нас є певне уявлення, як ми маємо чинити, і ми робимо не так. Ми маємо, як батьки, багато приділяти уваги дітям, і ми мало приділяємо. І як діти своїх батьків, ми маємо частіше телефонувати і, наприклад, цього не робимо. Як там людина, громадянин, ми маємо ось так робити, і ми цього не робимо, і у нас виникає почуття провини. Це завжди не співпадіння очікувань і реальності. Часто, коли ще маленькі, нас виховують в певній парадигмі, що, наприклад, там жінка має бути класною дружиною, класною матір'ю. І потім ми в своєму житті, коли щось не встигаємо, як мама, наприклад, або як дружина, або як господиня, ми картаємо себе за те, що є якісь жінки, які встигають, а ми не встигаємо, і ми відчуваємо почуття провини, що з нами типу щось не так. Головне, що тут потрібно зрозуміти, що нав'язані нам уявлення часто нереалістичні. І дуже часто ми неправильно оцінюємо ситуацію, яка насправді відбувається. Ну, наприклад, є така смішна штука, перевірка, ми хороші батьки чи ні. Така маленька схема. Ви відчуваєте себе поганою матір'ю? Ваші діти сьогодні їли? Так, ви хороша мама. Ви почуваєте себе поганою матір'ю? Ваші діти живі? Ви хороша мама. Ви почуваєте себе поганою матір'ю, ваші діти навчаються в школі і класно там це роблять, у них є друзі і чудове життя, ви хороша мама.
Чому я про це кажу? Тому що у нас так багато критеріїв, як бути хорошими мамами, які, чесно, виконати часом просто реально неможливо. Але ми хочемо, ми прагнемо бути хорошими. І ось коли в нашому уявленні, або як ми думаємо, в уявленні інших людей, ми не настільки хороші, як могли би бути, ось саме в цей момент у нас і виникає почуття провини. А потім ми добиваємо себе тим, що ми готові до скону картати себе. От розумієте, в чому тут різниця? Навіть злочинець, який справді там щось в когось вкрав, порушив закон, суд визначає міру покарання цієї людини, і вона має якийсь строк. Півроку, рік, п'ять років, ну десять років. Да? І все. І потім, коли людина відбула свій строк, виходить в реальне життя, вона може жити далі. Вважається, що вона відпрацювала своє покарання і може повернутися в соціум. З почуттям провини це не так. Інколи ми довічно ув'язнюємо себе без права якогось завершити ось це покарання, розумієте? Ми готові роками гризти себе, картати, бідкатися, відчувати біль, що ми могли б щось зробити інакше, що ми недостатньо хороші, як могли би бути в нашій думці чи в думках інших людей, як нам здається. Здається ключове слово. І це покарання триває роки, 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 і ми безжальні до себе. Оце найгірше, що потрібно зрозуміти. Люди, які відчувають почуття провини, безжальні для себе. І ніяк не можна пропрацювати почуття провини доти, доки ми будемо безжальними до себе. Я хочу поділитися з вами простим алгоритмом, який дозволить вам пропрацювати почуття провини і позбутися його. Інколи ми справді помилилися, ми хотіли зробити якось інакше, там, наприклад, ну, не кричати на дитину, да? І ми не кричали на неї, ми помилилися, ми припустилися помилки. Треба це визнати. Це перший варіант, а є другий варіант. Коли ми думаємо, що ми погана мама, а робимо все можливе і неможливе для своїх дітей, тоді ми помиляємося, думаючи, що ми погана мама. І треба про себе думати так, я помилилася так думати, я помилилася просто. Це перший крок, він простий і зрозумілий. Другий крок. Нам потрібно змінити емоційне забарвлення того, як ми думаємо. Наприклад, ми сумуємо і картаємо себе, що ми хотіли приділяти більше уваги дітям, але ми бідкаємося, що приділяємо уваги мало. Да? І нам потрібно замінити і фразу, і настрій. І замість того, що знову, як завжди, Ну і далі три крапки, все, що ми про себе поганого думаємо, наприклад. Ми маємо сказати, мені хотілося б. І далі так, як нам хотілося б. Мені хотілося б більше приділяти уваги дітям. Мені хотілося б ніколи не зриватися на них. Мені хотілося б бути радісною. Мені хотілося б бути легкою. Мені хотілося б вміти розрулювати будь-які конфліктні ситуації. Мені хотілося б бути лагідною, наприклад, до своїх дітей. Замість того, що, як завжди, ми просто думаємо, як би нам хотілося. І навіть настрій у нас змінюється в цей момент. І емоції змінюються. І це надзвичайно важливий крок. Перший – визнати, що ми помиляємося. Другий – що нам би хотілося зробити ось так. Ну і третій, він і найпростіший, і найскладніший, тому що нам потрібно зробити план, як нам цього досягнути, а потім дотримуватися цього плану. Ну і тоді у нас не буде почуття провини, що щось не так. Тобто, якщо ми хочемо приділяти більше уваги дітям, нам потрібно, як я можу це зробити? Значить, я можу там запланувати походи кудись з дітьми туди, де вони люблять. Не туди, куди я хочу, а туди, де вони люблять. Я можу відкласти якісь прання, прибирання, там, не знаю, ще щось. Ми можемо поїсти в місті, наприклад, або взяти з собою бутерброди і провести час так, як хочуть мої діти. Інколи не питання, скільки часу ми з дітьми проводимо, питання, як ми це робимо. Да? Або я мала б розвивати свою дитину. Мені хотілося б, да, розвивати свою дитину більше. І ми, значить, починаємо досліджувати цю тему, що там є з розвитку дітей, що є найкращим, як я можу щодня робити це зі своєю дитиною. Якщо ми будуємо план, що щодня після вечері одразу, бо перед сном у нас не завжди з дітьми буде виходити, або до вечері, тоді, коли ми всі разом прийшли додому, помили руки, трошки там побавились, погралися, поспілкувалися, і ще до вечері нам потрібно зробити ось це, то це, почитати, наприклад, з дитиною, да? Або навчити її там буквам, або розглянути якісь картки, або запам'ятати щось, або пограти в якусь гру. І ми плануємо собі так, щоб ми могли робити це щодня. Чому я кажу, що не перед сном? Тому що і діти можуть не хотіти спати, і ми можемо там в цей момент нервуватися, і щось у нас не вийде. І навпаки, швидко діти можуть заснути, і ми такі, як завжди вийшло. А так хотілося там попрацювати, бо іншого часу немає. Тобто ми просто намагаємося створити реалістичний план, передбачаючи, що перед сном то не найліпший час, чесно кажучи. Ну і просто його виконати. А якщо у нас не буде виходити, змінюємо просто план, а не якийсь інший, який реально вдасться втілити. І у такий спосіб ми пропрацьовуємо почуття провини. Повторюємо алгоритм. Перший пункт.
Я помилилася, я припустилася помилки. Хибно було так думати, або хибно було так чинити. Другим, мені хотілося б. І ми змінюємо ту погану емоцію, яку відчуваємо, на хорошу, і як би нам хотілося. Ну і третій, ми будуємо план і дотримуємося цього плану, як ми можемо втілити це в життя. Пам'ятайте, що якщо ми не змінимо ставлення до себе, не станемо добрішими до себе, нам складно буде позбутися почуття провини, тому що воно таке, знаєте, чіпляється в нас як кліщ, просто не видерти його з нас. І живе з нами роками, і харчується нами. Боже, давайте не годувати його. Давайте будемо до себе поблажливіші, давайте зробимо наступне. Згадаємо, що навіть у злочинців є строк покарання. Призначимо собі, скільки там мені відчувати це почуття провини. День, два, три, місяць. Закреслимо всі дні і перестанемо це робити. Побудуємо собі планчик з третього пункту, де я починаю, і виконаємо його. А перед цим змінимо емоцію з того, як завжди вийшло, на те, як би нам хотілося. А ще вище, скажемо собі, що ми просто припустилися помилки. Усі люди можуть припуститися помилок. Тож алгоритм простий. Він буде діяти лише тоді, коли ви дозволите собі бути добрішими до себе. І якщо нам щось не подобається, ми завжди можемо це змінити. От і все. Ми могли не знати, як виховувати дітей, ми могли не знати багатьох речей, як створювати там стосунки, чи як убезпечити себе. Ми могли припуститися помилки, хибно думати. Нам потрібно те, як у нас вийшло, замінити на те, як ми хочемо, побудувати планчик і виконати його. От і все. Ось так легко можна пропрацювати почуття провини. Якщо воно якесь таке, яке було з нами роками, можливо, одного разу буде недостатньо. Тож, пропрацювали, пройшов деякий час, ми пожили з цим, і якщо у нас ми ловимо себе на тому, що знову відчуваємо почуття провини, знову сідаємо і думаємо, що ми припускаємося помилки, так думати, що ми відчуваємо зараз це, а хотілося б ось так. І проговорюємо для себе, як би нам хотілося. Ну і щоб підкріпити це, пункт перший робимо ось так, пункт другий робимо так, пункт третій робимо так. Інколи потрібно якесь прям серйозне почуття провини пропрацювати декілька разів з проміжками в часі, з проживанням уже на новому рівні цих відчуттів, щоб позбутися його назавжди. Сподіваюся, у вас вийде. Це простий алгоритм, його просто треба виконати. Тож, шановне панство, якщо вам відгукнулося, пишіть, будь ласка, в коментарях, що і як у вас з відчуттям провини, а хто спробує зробити алгоритм, теж діліться вашими враженнями. Буду рада почитати ваші коментарі і буду рада бути вам максимально корисною. До зустрічі!